Всім привіт! З вами Наталі, і сьогодні я покажу вам рецепт маминого медовика. Все своє дитинство я їла саме такий медовик і була дуже здивована, коли вже, мабуть, в студентські роки побачила в магазині зовсім інший медовик. І по-чесному, він смачний, але мамин кращий. Отже, починаємо з тіста. Змішуємо яйця, дрібка солі, цукор і мед. Ставимо на невеликий вогонь, додаємо вершкове масло і непреривно розмішуємо, доки масло повністю не розтане. Далі гасимо соду оцтом і додаємо в тісто. Змішуємо вогонь і продовжуємо мішати, доки маса не збільшиться вдвічі. Обов'язково потрібно мішати непреривно, щоб тісто не почало пригорати до дна ємності. Як тільки наша маса збільшилась вдвічі, ми знімаємо з плити і одразу всипаємо борошно. На цьому етапі краще розмішувати ложкою, ніж вінчиком. Тут вам може здатись, що борошна забагато, але не хвилюйтесь, воно все вмішається, тісто вийде доволі еластичним, не буде липнути до рук. Далі можна вже домішати тісто вручну, але дуже обережно, бо тісто ще може бути досить гарячим.
А коли тісто повністю вимішане, ми накриваємо його рушником і відставляємо, щоб воно охололо. А коли наше тісто охололо, ми відрізаємо від нього шосту частину і розпочинаємо розкачувати. На відео видно, що тісто в нас розкачане вже доволі тонко, і в цей момент можна вже вирізати потрібний вам діаметр коржа. Звісно, можна не вирізати одразу форму коржів, а вже потім і зробити їх прям ідеально однаковими. Але мені подобається зробити це одразу, бо таким чином в мене вийде на один <laughs> корж більше. В цей час духовка вже в мене гріється до ста вісімдесяти градусів. Я розкачую завжди одразу два коржі, а тільки після цього ставлю перший в духовку. І поки перший випікається, я розкачую наступний. Таким чином в нас виходить конвейер і доволі швидко випікаються всі коржі. Один корж печеться десь вісім хвилин, але ви орієнтуйтесь на його зовнішній вигляд. Отже, в мене форма діаметром двадцять один сантиметр. Вийшло з цього тіста в мене сім коржів. І поки вони охолоджуються, готуємо крем. В мене це вишня, але може бути й інша ягода, ми також робили з малиною. Ріжемо і поки відставляємо. І беремо сметану. Краще взяти термостатну або звичайну двадцятивідсоткову, але завчасно її підвісити, щоб з неї стекла сиворотка. І, власне, починаємо збивати, додаючи потроху цукрову пудру. Можна, звичайно, додавати й цукор, але пудра швидше у вас розтане. Як тільки крем збитий, додаємо вишню і перемішуємо. Звісно, вишню ви можете не замішувати одразу в крем, а вже посипати зверху між коржами. Ну і можемо збирати торт, перемазуємо кожен корж нашим кремом.
Залишками можна обмостити боковини нашого торту. І поки відставляємо. Поки наш торт відпочиває, зробимо шоколадну помадку. Для цього змішуємо какао з цукром та молоком або сметаною. Ставимо на маленький вогонь і постійно мішаємо, доки цукор повністю не розтане і маса не закипить. А після цього відставляємо з вогню, додаємо вершкове масло, розмішуємо, щоб воно розтануло. Чекаємо, коли наш шоколадний крем трохи охолоне, і покриваємо ним торт. Я люблю покривати так, щоб шоколад стікав по краях. Змастили шоколадом і посипаємо своїми улюбленими підсмаженими горішками. Тут в мене мигдаль і фундук, але в дитинстві ми завжди використовували грецький горіх. Тут мамин медовик вже постояв ніч в холодильнику, гарно пропитався і вже готовий, щоб ним ласували. Цей торт я повезла на день народження, ну і, звісно, також змогла поласувати шматочком. Сподіваюсь, що вам рецепт сподобався і ви його обов'язково спробуєте. Чекаю вас в коментарях і підписуйтесь на мій канал, тут ще буде дуже багато цікавого.